Ти можеш працювати тридцять-сорок років і все одно залишитись без капіталу. Звучить грубо, але це правда. Інфляція в Україні щороку з'їдає п'ятнадцять-двадцять відсотків, і якщо ти просто зберігаєш гроші, ти вже втрачаєш. А якщо ти витрачаєш усе, то ти працюєш не на себе, а на систему. Подивись на фінансово успішних людей. Вони не завжди заробляють більше, але вони завжди і стабільно частину інвестують, навіть коли починають з малого. Інвестування – це не про стати багатим, це про вийти з кола заробив, витратив, почав з нуля. Це фінансова стратегія, яка працює на тебе, коли ти спиш, хворієш або відпочиваєш. Уяви, сто доларів щомісяця ти не витрачаєш, а відкладаєш. І вже через десять-п'ятнадцять років ти маєш стабільний актив, який працює на тебе. Тоді питання, як вижити, до прикладу, на пенсії, відпаде саме собою. У Телеграмі показую просту інвест-стратегію, яку можна почати навіть з тисячі гривень на місяць. Без крипти, без хайпу, без ризиків. Якщо тобі цікаво, переходь за посиланням у шапці профілю.